Друзі, усім привіт! Вітаю вас, шановні, на каналі. Бажаю міцного здоров'я і збережіть себе. Дай Боже кожному мирного неба. Сьогодні у нас же понеділок, 29 вересня, і хочу сказати, що треба тоді було послухати сусідку, але ж наша впертість. І дійсно трішки захворіла. Вчора відео я не записувала, тому що напередодні в суботу записала і думаю, як воно не складається, воно складається підсвідомо, що так і треба. Тому що вчора у мене був такий стан, дівчата, ну як застуда, то тепленьке щось п'ю, то то, то то, але на відео зовсім не було би часу. І захворіла. Температури немає, але таке, як ніс забитий. А я себе зловила на тому, що в мене немає жодних крапель від нежиттю. І я не знаю, які зараз, от, які там хороші, які погані. Це скільки не хворіла, що навіть забула про краплі. Лише я пам'ятаю, що нафтізін та санарін не бажано, тому що вони викликають залежність. Зараз буду йти в аптеку, там зі знайомими спілкувалися, вони порадили каплі, кажуть, це класні. Я такі навіть не чула. То хочу їх купити. І вже час їхати в Юск, але це буде не сьогодні. І ще й сон такий наснився, дівчата, і прокидатися не хотіла, кажу відверто. Снилося, начебто я живу десь на першому поверсі, хоча я не на першому поверсі живу. І начебто я виходжу на балкон і дивлюся, а там, як в дитинстві, коли я жила в приватному будинку, такі як мальви, троянди, а я стою, дивлюся, як в такий час вони квітнуть. І я відчуваю матусину енергетику, що десь вона ж ось тут. Я її не бачу, але якось відчуваю.
І я стою і думаю, Боже, яка краса, чого ж я цього раніше не помічала? І потім задзвонив будильник. <laughs> Ось так, мої дорогенькі. Тому бережіть себе, слухайте поради добрих до вас людей, не мийте вікна, коли холодно, на річки, коли гуляєте, якщо вам жарко, то ви не знімаєте кофтинку, а лише розстібніть її. Ну, я тоді в суботу по повній програмі, все, що можна за декілька днів було оце назбирати, я все в один день назбирала в ті болячки, але нічого, слава Богу. Хай це буде найгірше, що є в моєму житті. Розберемося. Ой, та ну таки закінчується. Хоча, знаєте, я та людина, якщо собі вже щось в голову взяла, мені треба це зробити. Я стосовно юск, пробачте за тобто, ну тут таки закінчується. І я же ці палочки беру та ось так змінюю, але все одно аромат не так іде. А коли я в юз купую, то воно до останньої краплі ти відчуваєш цей аромат, розумієте? А я не можу, щоб тут не стояв аромадифузор якийсь. Це, до речі, український виробник, то був подарунок, мені дарували. Аромат непоганий, але щось закінчується дуже швидко. Ще, дівчатка, влітку я купувала така сироватка з ретинолом, але ж влітку ви були праві, та я і сама знаю, не слід користуватися. І крем під очі у мене такий, такого ж виробника. І влітку я не користувалася, лише от зараз почала користуватися, а користувалася я, це все український виробник. От така сиворотка, український виробник, і пінка для вмивання. Ну, користувалась, то й користувалась. А це почала, дівчатка, і я відчуваю, що воно якось діє на обличчя. От я вмилася, там гель для вмивання і крем під очі в мене, і все. Ото увесь догляд. І коли я наношу крем під очі, воно трішки ще залишається на пальцях, то я, ну так уже пішла, пішла отак от тин-тин-тин-тин-тин-тин-тин-тин. То я відчуваю, що щось там коїться, щось там відбувається. А тим, ось тим, ну просто не стягує та й все. А той лише вмивання у мене і крем під очі. У мене немає багато доглядової косметики, тому що те, що мені підходить, тим я і користуюся. Я не хочу набиратися, як дурньмила, і не знати, що з цим робити. От, то мені дійсно сподобалось. Хоча, дівчатка, я той блогер, який буду казати, мені це буде підходити просто неймовірно. Комусь зовсім ніяк. Ми всі різні, ми не папуги. І казати, ось оце клас, ні. Просто я даю як інформацію, а ви звертайте на це увагу, аналізуйте і робіть свої власні висновки. І ще колись купила, це влітку було, такий тонік для обличчя, це є український виробник Богемія, то мені він дуже, дівчатка, сподобався. Як зазначає виробник, він там має дуже такі цікаві корисні компоненти, з якого складається. Купувала така ціна, ще ціна залишилася, бачите. От, то такий непоганий. Коли кожного дня їм користуюся, то наче йде як звикання. А коли так, через день, через два, то теж відчуваєш, що... Хоча тонік – це лише тонік, але все ж таки він діє і я це відчуваю. А влітку я користувалася ЖД, він для жирної та комбінованої шкіри обличчя. Зараз вже не так. Такий у мене зволожуючий. Будь-яка пора року мені теж він до вподоби. От, а цей, от як зараз, от як на зараз, це прямо, як то кажуть, в точку. Зараз йду і дивлюся, а за кольором підходить рожеві мокасини та оці зелені штани. Поєднання кольорів мені подобається. І жовте листя під ногами. <laughs> Ось такі краплі і коштують 256 гривень. Буду пробувати. Вау, я такого не бачила. Дивіться, Волга 21. До речі, продають її. Може, кому треба. <laughs> А я вирішила зараз ще зайти в парк. Якщо вже вийшла, то чому б і ні? Погода чудова. Піду до ялинок, як колись Неля написала це. У кожного є своє місце сили, то так і є. Вау! Я знову зараз пригадала, ви вибачайте, будь ласка, за тавтологію, але, можливо, це буде комусь корисним. Пригадую, як лікувалася моя бабуся, і, до речі, вона мене так лікувала застуду. І так, якщо ми паримо ніжки, якщо немає температури, п'ємо теплий чайок. Теплий чайок, навіть коли є температура. Там з малинки, чорна смородина. Я зараз люблю з вишнею. Якщо є температура, ніжки ми не паримо, звичайно. Якісь компреси вона клала. І коли ти лікуєшся пігулками, за 5-7 днів ти можеш подолати цю хворобу, застуду. А якщо ти лише робиш це, то <laughs> ти за 5-7 днів вже не будеш хворіти. Моя бабуся не любила пігулки. Зовсім. І вона перший раз пила пігулки, коли їй було вже більше, ніж 90, 91, 92 роки. Вона впала і стегно собі зламала, і тоді треба було пити пігулки. І вона перший раз їх пила тоді. Ну, це за її словами. Ну, так. Але позитивні емоції ніхто не відміняв. І, до речі, Олічка вчора писала, що коли я на річці була в суботу, що яка ніч напередодні нас чекає, яка краса, що наче я можу щось передбачувати. Ні, дівчата, в мене таких здібностей зовсім немає. Але я помічаю по собі. От і колись я казала, що був такий в мене стан, мені хотілося щось постукати по столі, там іще, іще щось. От, і Владік мене обійняв і каже, та що з тобою, та заспокойся, та все ж добре, чого ти? А я не можу, мені щось таке. І тоді дійсно в нашому місті було. І от, боже, як листя вітер ганяє. Поки камеру переключила, воно вже стихло, хотіла вам показати. І от напередодні Як в Києві це сталося, мене теж. І начебто я вагітна, мені якісь там запахи чуються, і начебто там ще щось, то мені погано, то мені такий стан, я не можу вдома сидіти, мені треба йти кудись, щось робити, вікна мити, там сусідки щось купувати, все. Дома не можу знаходитися, на річку поїхала, розумієте? Ох, дівчата, оце релакс справжній. А взуття нічого, помиємо. <laughs> Тому щось так відчувати можу, передбачати ні. Мабуть, це такі різниці. І це не стосується, наприклад, всього, там, знаєте, по бажанню когось. Це відчуття там, де твої рідні. Це Київ і наше місто. Не знаю, як так. Є такі моменти, які пояснити неможливо, але вони відбуваються. Тоді мене так колотало, дівчата, я посміхалася, а там у мене всередині такі барабани били. Це просто. Але ну так, кажу, як є. Ой, Боже, щось так швидко все пересихає, як ото пішли. А цієї ночі думала, чи включати вже опалення, чи ні. І ще не включала, якраз ще нормально. А знайома телефонувала, дзвонила, казала, що вони там в приватному будинку, то вже перша ніч вони вмикали опалення. Каже, ви вмикали? Кажу, та ще ні. Боже, отак от начебто зранку погано, я нічого не можу, а потім вийшла туди-сюди і якось так уже нормально. Я за станом здоров'я. Боже, який релакс безкоштовний, яка осінь чудова. Дивлюся, що вони роблять, а в нас же фонтани на зиму збирають, закручують. Тут же позакривали, вже не буде. От знімають отакі штуки з них, щоб на зиму не були. От. Хотіла трішки пройти ще парком, але відчувається слабкість, буду йти додому. Залишки літа ще. І осінь з листям. І по прогнозу мали бути хмари, а у нас сонечко.
Хоча воно, знаєте, як вітер повіє, і одразу може все змінитися. І дай Боже, щоб це був вітер змін на найкраще, а не лише на погоду. Я мотивую, я всесвіт запускаю позитивні думки, вони мають статися, процифруватися і стати реальністю. Так і буде. Віра дуже велика сила, це просто неймовірно. Я передбачаю це, дівчата. Так, жартую, хворію, а що робити? Хвора жінка, що ви з неї хочете взяти? Окрім жартів і нежиті. <laughs> Зараз так швидко пересихають кутікули і як неохайний вигляд мають. І, дівчатка, пам'ятаєте, я вам показувала, я купувала таку олійку. І я не питала, хто виробник, як. Я зайшла в магазин і там все професійне продається для салонів краси. І кажу, дівчата, дайте найкращу олійку, щоб це було задоволення. І вони мені дали. І я потім лише прочитала, що та Луна — це є український виробник. Уявляєте, вона є найкраща. Ну, то зараз хочу трішки. Оце дитяча олійка. Ну, це перелила, хто нещодавно дивиться. Звичайна дитяча олійка Johnson Johnson, якщо я не помиляюсь, це не реклама, це інформація. Ні, я не буду її викидати, я коли там буду приймати душ, то після того, як на тіло буду робити. От. І знаєте, чим відрізняється? От ти коли наносиш зараз цю олійку, вона не розтикається, як та. Та побігла, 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 а ця вона якось так більш-менш тримається. От. І запах дюшес. Це в мене ніс пробивається. Так от. Ну що, холода, воно так і є, пересушується все. Що ти поробиш? Отак от буде краще. І такий, знаєте, аромат іде, ти відчуваєш цей дюшес, але воно не таке насичене. Якраз от як. Та й ручки можна так обійти, щось я забагато взяла. Взагалі-то я на ніч так роблю. А зараз просто вже дивлюся, <clears throat> якщо я це бачу, то навіщо чекати вечора, щоб на ніч це зробити? Зроби зараз.
До речі, чула перед тим, як мити посуд. Ну, взагалі-то в рукавичках треба мити. Дівчата, а хто в рукавичках миє посуд? От скажіть, будь ласка. М? Я знаю, але я так хвора жінка. Як є, таке і все. Не буду нічого вирізати, щоб було ідеально. Всі ми оговорюємося в житті. То радять теж або олійку, або якийсь крем наносити на руки і лише потім починати мити посуд. От. Тому отак, мої дорогенькі, сьогодні з вами поділилася частинкою свого дня, зустрілися, поспілкувалися і хочу сказати, збережіть себе і все буде добре, обов'язково. І до зустрічі в новому відео. До побачення!